Осінь приносить багато свят. Серед них свято Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, День захисника і захисниць. Запорізький козацький ліцей з нагоди свят вітає усіх, хто має високе звання захисника і захисниць України. Ми сильні духом, непоборні, вільні. Із наших вуст звучить і зброї, і дзвіниць. Серця й кордони українців нероздільні. З Днем Покрови вас, з Днем козацтва, з Днем захисника і захисниць. Наш рідний край, славетний, запорізький, це місто сили і добра, де дух козацтва завжди з нами, де наш народ перемага. Єднаємося ж, браття, у дружню родину, щоб разом розправити вольниці крила, щоб в злагоді жити, піднявши до світла щастя любові вітрила.
Спасибі вам, солдати, за життя, за мирне, вільне наше майбутнє. Ви сила і опора України, стоїте за нас сьогодні і учора. Хай вас оберігає Божа рука, хай поруч буде світло і доброта. Ми вдячні вам за мужність і тепло. Без вас, без світлу, жити не дано.
Хай ламають світ твій, гасне світло вати, хай по тілу струмом валять, валять кіловати. Плакати це вихід, адже далі жити варто. Ти себе наповниш, коли будеш віддавати.
Дорогі титани Збройних сил України! Сьогодні, у День захисників і захисниць України, ми звертаємось до вас із найщирішими словами вдячності. Ви – опора, сила і гордість нашої держави. Саме завдяки вашій мужності ми маємо змогу жити, навчатися, працювати і будувати майбутнє. Ми знаємо, що кожен ваш день – це боротьба, кожна мить – це випробування. Ви стоїте на передовій, тримаєте небо і землю України на своїх плечах, мов справжні велети. Ваша незламність і відвага – приклад для всієї нації. Сьогодні ми говоримо: дякуємо вам, наші воїни, оборонці, захисники та захисниці України. За свободу, за мир, за майбутнє. Ми віримо у вас, пишаємося вами і обіцяємо бути гідними тієї жертви та відданості, яку ви щодня проявляєте заради України. Слава Україні! Слава титанам З С У!
Шановні наші захисники і захисниці, учні козацького ліцею щиро дякують вам за
За те, що захищають нас. За те, що ми можемо вільно вчитися.
За те, що ми можемо отримати гарні оцінки та круто вчитися.
За мирне небо. За сміливість. За мужність.
За те, що можемо
За захист Запоріжжя. За сьогодні і завтра. За мирне небо. За те, що живе. За мирне життя. За мирний ранок.
За дитинство.
За те, що вчимося офлайн.
За те, що захищають наше життя.
Слава Україні!
Привіт, нашим військовим! Привіт!
Дорогі захисники і захисниці, щиро дякую вам за те, що ми маємо можливість жити вільним життям. Слава Україні! Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.